Тенденції розвитку освіти в країні зумовили необхідність впровадження інноваційних процесів в освітній системі, заміну старих освітніх моделей новими, нестандартними, творчими, прогресивними і водночас дієвими та адаптованими до сьогодення. У Національній доктрині розвитку освіти України у двадцять першому столітті читаємо, що пріоритетним напрямом у розвитку освіти є підготовка людей високої освіченості, кваліфікованих спеціалістів, здатних до творчої праці, професійного розвитку, освоєння і впровадження інформаційних технологій. У зв'язку із зміною соціальних вимог відбувається переосмислення ролі вчителя в процесі модернізації системи освіти, підвищуються вимоги до нього. У Водяно-Лоринській загальноосвітній школі перших-других ступенів працює творчий колектив вчителів, серед яких двоє мають вищу кваліфікаційну категорію, один – першу, двоє – другу кваліфікаційну категорію, три спеціаліста. Педагогічний колектив знаходиться у постійному пошуку нових форм організації навчально-виховного процесу. Інновація в освіті – це результат творчого пошуку оригінальних, нестандартних рішень різноманітних педагогічних проблем, процес оновлення чи вдосконалення теорії і практики освіти, який оптимізує досягнення її мети. Отже, досягти потрібного рівня підготовки педагогів можливо за умов використання сучасних технологій, побудованих на інтерактивних формах роботи, що розвивають творчі й дослідницькі навички. Знання, набуті в досвіді, є власним надбанням людини і надалі їй легко застосовувати на практиці. У роботі з педагогами можна використовувати різноманітні інтерактивні форми методичної роботи. Слід зазначити, що ігри інтерактивного спрямування дають змогу створити умови для активної пізнавальної діяльності кожного педагога, підвищити рівень мотивації, активності й творчості, сприяти встановленню відносин співробітництва між колегами, формувати організаторські здібності та навички спілкування, виробляти вміння сприймати нестандартні рішення, аналізувати і оцінювати свої дії, рівень власної компетентності, набагато краще запам'ятовувати матеріал. Такі форми роботи цікаві для педагогів, вони вносять в освітній процес свіжі думки, нові ідеї, сприяють згуртуванню колективу, мають значні переваги перед традиційними формами роботи.
Їхня оригінальність, новизна викликають інтерес, використання ігрових методів допомагає зняти суб'єктивні бар'єри в спілкуванні, побоювання помилитися, прийняти неправильне рішення тощо. Традиційне навчання більше орієнтоване на правильну відповідь і за своєю сутністю є формою передачі інформації та засвоєння знань. Натомість інтерактивні форми орієнтовані на запитання і пошук відповіді. Вони охоплюють весь потенціал людини, рівень та обсяг її компетентності – соціальної, емоційної та інтелектуальної, самостійність, здатність до прийняття рішень, взаємодії. Використання інтерактивних методів методичної роботи сприяє розвитку таких особистісних якостей, як комунікабельність, співробітництво, уміння відстоювати свою точку зору, йти на компроміси. Практики і науковці пропонують педагогам наступні інтерактивні методи: масові, групові, індивідуальні. Від творчо працюючого вчителя до творчого колективу – одна з тез, яка є домінуючою в діяльності педагогів школи. Відтак, учителі ведуть пошук інтерактивних технологій навчання, активно втілюють їх на уроках, у позаурочний час, у гуртковій та індивідуальній роботі. Учителі Водяно-Лоринської загальноосвітньої школи перших-других ступенів обрали своїм педагогічним кредом слова Дістервага: «Учитель повинен свідомо йти в ногу із сучасністю, пройматися і надихатися силами, які пробудилися в ній. Вони свідомо розуміють необхідність удосконалення освіти і постійного підвищення свого професійного рівня». У практичній роботі школи спираємося на особистісно орієнтовану модель методичної роботи, яка забезпечує максимальне розкриття творчого потенціалу кожного вчителя і якомога повніше залучення його до перебудови системи освіти, осмислення всім педагогічним колективом завдань модернізації розвитку системи освіти. У Водяно-Лоринській загальноосвітній школі ефективність розв'язання цієї проблеми забезпечує структура методичної служби, яка має свою певну систему, основними завданнями якої є визначення змісту і форм роботи з урахуванням рівня підготовки й компетентності педагогічних кадрів, створення умов для функціонування системи методичної роботи, сприяння розвитку творчого потенціалу вчителя, пропаганда і впровадження надбань науки, передового педагогічного досвіду, інноваційних педагогічних технологій. Головними принципами методичної роботи в школі є її оперативність і мобільність, випереджаючий характер, оптимальне поєднання індивідуальних і колективних форм, практична спрямованість культурних знань і моральних цінностей. Відомий педагог Костянтин Ушинський говорив: «Учитель живе доти, доки вчиться. Щойно він перестає вчитися, у ньому помирає вчитель».
Третій рік педагогічний колектив працює над науково-методичною темою «Краєзнавство як важлива складова створення умов для всебічного розвитку особистості, самовираження, спонукання її до саморозвитку». Керівництво методичною роботою здійснює методична рада, яка працює на базі методичного кабінету школи. Головою методичної ради є виконуючий обов'язки завуча школи Шмотолоха Олександр Романович. До реалізації завдання з методичної роботи активно залучаються учителі, які мають вищу кваліфікаційну категорію. Вони є керівниками методичних об'єднань, творчої групи, наставниками молодих учителів. За їх активної участі проходять предметні тижні, методичні засідання. В організації науково-методичної роботи з педагогічними кадрами у Водяно-Лоринській загальноосвітній школі результативно використовуються можливості методичного кабінету школи, де сконцентровані нормативні документи про освіту, матеріали з досвіду роботи кожного вчителя, фахові журнали, газети, методична література. Наш час – це епоха постійних змін у технологіях, зокрема освітніх, а використання персонального комп'ютера є стержнем інформаційних технологій навчання. Допомагає вчителям у роботі сучасний кабінет інформатики, де вони мають змогу працювати з комп'ютерами, копіювальною технікою, використовувати у своїй практиці проектор. З цією метою вчителі інформатики Шмотолоха Олександр Романович та Добролежа Альона Олексіївна організували практичні заняття для колег «Школа інформаційно-комунікаційних технологій». Щотижня проводили для учителів заняття, на яких ознайомлювали колектив із методичними новинками, пов'язаними з І К Т, з особливостями креативного навчання тощо. Після таких занять вчителі пройшли тестування у загальній кількості шість. У результаті цього вони не тільки отримали сертифікати, а й почали активно використовувати І К Т на уроках. Учителі та дирекція ефективно використовують в навчально-виховному процесі можливості різних освітніх сайтів. Вони використовують навчально-методичні матеріали інших педагогів, розміщують власні методичні розробки. Василь Сухомлинський говорив: «Фундамент, на якому стоїть школа і відбувається все, що робиться в школі, це різносторонні знання, багате розумове життя, широта кругозору, постійне інтелектуальне зростання кожного вчителя». Домінуючою формою кожної роботи є методичні об'єднання та творчі групи. В нашому закладі працює три методичні об'єднання і творча група. Головним у роботі методоб'єднань та творчої групи є робота над методичною темою школи, організація самоосвітньої діяльності вчителів, вивчення і впровадження передового педагогічного досвіду, розробка і опрацювання інструментарію окремих тем програми, вивчення державних нормативних документів у галузі освіти. Крім того, функціонує методичне об'єднання класних керівників.
Результатами роботи методичних об'єднань і творчої групи стали звіти, представлені в різних формах у вигляді буклетів, фотопрезентацій, фільмів, комп'ютерних презентацій тощо. Крім цього, усі матеріали зібрані і систематизовані як на паперових, так і на електронних носіях, що дає можливість презентувати досвід роботи методоб'єднань. Результатом такої діяльності є позитивні зміни у професійній підготовці вчителя, розробка авторських уроків. Шмотолоха Олександр Романович, інформатика, природознавство, п'ятий клас, Добролежа Альона Олексіївна, інформатика, другий клас, за новою програмою. У практиці роботи методоб'єднань та творчої групи використовуються такі форми методичної роботи: взаємовідвідування уроків, відкриті уроки, семінари-практикуми, огляд методичної літератури, перегляд методичних напрацювань. Проходять практичні заняття, ділові ігри, конкурси методичних проєктів, самопрезентація учителів. Однією із основних форм методичної роботи, яка полягає в ознайомленні з новітніми досягненнями психолого-педагогічної науки і передового досвіду, є психолого-педагогічний постійно діючий семінар, керівник Вільчак Лілія Євгенівна. Психолог проводила бесіди з учнями та вчителями, тренінги, тестування, опитування. Результатами різних форм роботи, проведених практичним психологом Вільчак Лілією Євгенівною, є вироблені рекомендації, їх творче осмислення та впровадження в практику роботи. Організація методичної роботи з виходом на педагогічну раду не лише забезпечує систематичність та цілеспрямованість шкільної методичної роботи, але й значно підвищує результативність самої педагогічної ради. Педрада є логічним продовженням розпочатої в колективі роботи. Кожному засіданню педагогічної ради передує серйозна підготовча робота, яка проводиться в рамках методичних тижнів. Останнім часом в роботі школи з'явилися нові форми проведення педагогічних рад: педрада «Диспут», педрада «Дослідження», педрада «Захист дитячих робіт». Самоосвіта – одна з індивідуальних форм методичної роботи, сприяє підвищенню фахової майстерності педагога. Займаючись самоосвітою, учителі нашої школи самі визначають зміст і напрями своєї роботи, прагнуть до професійного самовдосконалення. Облік участі вчителя у методичній та громадській діяльності, які веде сам учитель, дозволяє об'єктивно оцінювати ріст професійної майстерності педагога.
Атестація педагогічних працівників надає широкі можливості в організації творчої майстерності вчителя. З метою поширення педагогічного досвіду вчителів у закладі традиційно проходить місячник, присвячений педагогічній майстерності педагогів, які атестуються, молодим педагогам нашої школи, а також, згідно графіка, вчителям під час проведення засідань методоб'єднань. Заходи розкривають великий творчий потенціал учителів, вміння працювати у відповідності до сучасних освітніх вимог. Особливою і вже традиційною формою методичної роботи в школі є засідання групи молодих учителів на тему «Зустріч юності з мудрістю», які проходять у формі сімейної розмови. Молоді вчителі завчасно готують запитання щодо методики викладання предметів, розв'язання складних педагогічних ситуацій, а старші вчителі з позицій свого досвіду радять колегам, як правильно вибрати метод чи прийом роботи на уроці, чим зацікавити учнів, як активізувати їхню навчальну діяльність. Постійний потяг до самовдосконалення, наявність особистісної мети й саморозвиток, оволодіння раціональними прийомами самоосвіти, уміння аналізувати, оцінювати власну діяльність і робити з неї адекватні висновки – основні компоненти творчого розвитку особистості педагога, його творчої педагогічної фантазії. Відомо, що вчитель існує доти, доки сам учиться. Навчати сьогодні молоде покоління без постійного оновлення і збагачення своїх наукових знань, особливо психолого-педагогічних, які дають можливість педагогові передбачити хід навчального процесу, стають опорою для творчості, неможливо. Тому педагоги школи беруть участь у районному конкурсі педагогічної майстерності «Учитель року» Лупенко Клавдія Валеріївна, дві тисячі четвертий рік, Шмотолоха Олександр Романович, дві тисячі дев'ятий рік, районних педагогічних виставках, педагогічних читаннях Тарас Шевченко у контексті сучасності. З метою популяризації кращого досвіду роботи педагогів, реалізації методичної роботи в закладі були проведені семінари з фізичного виховання на тему «Спеціальні вправи для розвитку силових якостей на уроках фізичної культури», семінар з виховної роботи, формування духовної культури школярів на основі національних традицій народу. Вчителі школи є активними учасниками семінарів в школах району, області, районних методичних об'єднань. Одним із напрямків методичної роботи є співпраця з дошкільним навчальним закладом «Струмочок», яка забезпечує наступність і безперервність у навчальній виховній роботі.
Реалізація професійної компетентності сучасного вчителя неможлива без зміни мотивації засвоєння та застосування знань, отриманих у процесі курсової підготовки. Здобування нових знань учителем має перетворитися в засіб самореалізації та самоствердження через використання системних знань у шкільній практиці. У зв'язку з цим зростає потреба в організації курсів підвищення кваліфікації, які б допомагали вирішити суттєві питання, пов'язані з побудовою навчальних ситуацій пізнання, через які необхідно провести вчителя, щоб він набув інтегративно-особистісного досвіду. Відповідно до графіка, вчителі школи є активними слухачами Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Набуті знання застосовують на практиці. У закладі розроблена перспективна програма роботи з талановитою молоддю «Обдарована дитина». Проводяться змагання ка ве ка «Найрозумніший». Результативність науково-методичної роботи очевидна. Учні школи – активні учасники всеукраїнських конкурсів учнівської творчості «Вірю в майбутнє твоє, Україно», «Ліс і людина», міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, «Левеня», «Кенгуру», «Колосок», «Олімпус», «Лелека», «Бобер» тощо. Отже, домінуючими чинниками підвищення якості методичної роботи Водяно-Лоринської загальноосвітньої школи є створення системи інформаційного забезпечення, реалізація наукової організації праці та упровадження інформаційних технологій, культурно-аналітична робота, прогностично-планова діяльність, своєчасне виявлення сильних і слабких ланок роботи, вдосконалення управлінської діяльності. Обраний нами шлях організації науково-методичної роботи ґрунтується на принципах доцільності, науковості, наступності, демократизації та гуманізації. Учитель повинен свідомо йти в ногу з сучасністю, пройматися й надихатися силами, які пробудилися в ній. Дістервег. Дякуємо за увагу! Запрошуємо до співпраці!